Я вже вкотре тут в Lutsk проводжу навчання на Carclean Academy. Це вже четверта, напевно, група моя. Географія ще розширилася, вже з Полтави є в нас гості. Дуже молодці, дуже класно все робили, навчилися. Щось получалося, щось не получалося, але головне, основу зрозуміли. Деталі вже будуть наздоганяти вдома, це впродовж двох-трьох років.
Дуже дякую Академії Carclean за чергову мою вже другу перекваліфікацію з різних професій. Дякую Богдану, дуже класний, дуже позитивний тренер. Проходили курс по поклейці антигравійної плівки. Дуже багато таких маленьких деталей, на які треба звертати увагу конкретно при роботі з такою, з такою плівкою. Я, в принципі, з плівкою до цього ніяк, ні, ніякого відношення не мала. Але є такі якісь моменти, на які треба дуже класно звертати увагу. І дякую Богдану за те, що от кожен раз, <laughs> кожен раз такий молодець. Повністю, ну, <laughs> Carclean перевершив всі мої сподівання, насправді, з приводу навчання. Дуже класна атмосфера, дуже все так доходчиво розказують. Класний колектив самої, самої академії. Дуже всі привітні, дуже всі такі прям сім'я.
Е, Я так-то парамедик, Detailing для мене — це відпочинок для душі. Е, Я дуже щасливий, що проходив навчання саме в Carclean. Е, Жодного разу не пожалів. Проходив я курс поклейка по антигравійній плівці. Carclean зустрічає студентів дуже тепло, привітно, тут дуже крута атмосфера, а ще й з такими наставниками. Ну, все проходило як по маслу. Особисто рекомендую Carclean кожному, хто хоче відчути, що таке справжній Detailing.
Що кому цікаво, приїжджайте на Carclean Academy, я вас всіх навчу.